Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як можна без жодних вкладень заробити від двадцяти до тисячі доларів. Для того, щоб заробити кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ми будемо проходити тестнет від XION. XION зібрав тридцять шість мільйонів доларів інвестицій. Е, В першому раунді вони зібрали одинадцять мільйонів доларів інвестицій, і в другому раунді вони ще зібрали двадцять п'ять мільйонів доларів інвестицій. Тож давайте отримаємо частину цих грошей, виконавши простий тестнет. Насамперед вам необхідно перейти за моїм посиланням, нажати на кнопочку Connect, е, вказати свою пошту, підтвердити її і пройти реєстрацію. Після чого ми прив'язуємо тут зліва свій Twitter, Discord і мінтимо N F T Welcome. Е, Після цього ми ось в розділі Referral Campaign копіюємо своє реферальне посилання та запрошуємо по ньому е, двох друзів і мінтимо наступне реферал N F T. Так, далі ми заходимо в завдання Aeroscaper і нажимаємо на кнопку Particle. Е, Як бачимо, е, вгорі нам необхідно підключити гаманець, і далі ми нажимаємо на кнопку Get Asset та отримуємо тестові токени. Так, е, тут в розділі Create Trove вносимо в заставу токени A S T і позичаємо токени A U S D. Тобто вам потрібно просто перейти в цей розділ, написати сім тисяч в першому вікні, в другому п'ять тисяч та нажати на кнопку Confirm. Нічого складного. Далі ми заходимо в розділ Stability Pool і вносимо кошти в пул. Тобто пишемо тут чотири тисячі п'ятсот та нажимаємо на кнопку Deposit. Нам необхідно повторювати ці всі дії декілька днів, щоб замінити наступне N F T Aeroscaper. Так, далі ми заходимо в завдання Mosaki Handles та підписуємось на соцмережі проекту і мінтимо Early Bird N F T. Е, так, е, далі нам необхідно перейти за цим посиланням обов'язково та авторизуватись через свою пошту, е, по якій ми відповідно і реєструвались на даному сайті. Е, ми тут придумаємо будь-який нікнейм е, і нажимаємо на кнопочку Handle. Ось тут я стрілочкою показав, куди нам необхідно буде нажати. Далі ми запрошуємо двох друзів по своєму реферальному посиланню і мінтимо другий Handle і Early Bird N F T. Потім ми виконуємо завдання Staking. Нажимаємо на кнопку Go Stake. Нажимаємо на кнопку так, Faucet One Xion. І тут нам необхідно в трьох розділах делегувати від нуль п'ять XION. Тобто в першому нажали делегувати нуль п'ять XION, в другому якомусь нуль п'ять XION. Далі знову ж таки взяли тестовий один XION і ще делегували нуль п'ять XION в третій якийсь проект. Тобто в цьому тестнеті жодних вкладень не потрібно і відповідно заробити ми можемо від двадцяти до тисячі доларів як мінімум. Я вже говорив, що цей проект залучив тридцять шість мільйонів доларів інвестицій, тому по суті ми з цього тестнету можемо винести досить багато грошей. Я рекомендую вам обов'язково виконати всі завдання і максимально запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню для того, щоб заробити чим більше коштів. В принципі, на цьому все. Я обов'язково тут буду максимум запрошувати друзів в цей проект, оскільки потенційно тут роздати можуть навіть більше, ніж на тисячу доларів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.